Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Херсон, Одеса, Миколаїв. Дивимось. Рада вас вітати. Давайте, що чекаю, що буде. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті. Також у нас на телеграм-каналі ми там трошки розмовляємо про емоції, про травми, про те, як собі допомогти. Канал прикріплю, доєднуйтесь. Херсон. Ну, радує, що почала трохи просочуватись в медіа інформація, що там насправді відбувається. Але основна маса цієї інформації все ж таки закрита. Закрита. Таке відчуття, що дуже багато буде якихось молитов навколо Херсону. Можливо, знаєте, як там купол хтось ставить, ще щось. Моліться кожен сам за себе. Тому що куполи все це прекрасно, але ми бачимо, як вони працюють або не працюють. Моліться сам, кожен сам за себе. Тут про що мова? Про те, що хлопцям нашим важко. І таке відчуття, що, знаєте, як за когось попросять, за когось помоляться, бо і там день-два, і інформація, що людини вже нема. Якась відома людина буде в Херсоні. Херсон найближчі дні. Полюють на зрадників, але це не дасть той результат, який треба. Зрадники на більш високому рівні, є такі, що недоторканні. Область виїжджає. Передмістя дуже горить. Щось чимось буде тренуватись по вам. Нова зброя. Стара нова, але щось ну, то оновлене. Дуже нам потрібна допомога, дуже нам потрібно їсти, пити. До речі, робила акцію, просили, знаєте, херсонці дуже такі скромні люди. Майже не було заявок, хто просив про допомогу з Херсону. Карта смерті, причому вдень. З вечора руйнують будинки, оселі. Карта смерті вдень. Раніше, пам'ятаєте, там було, да? Тільки ввечері. Ну, у вас взагалі там момент був, коли тихо було. Потім тільки ввечері, а тепер в будь-яку пору доби.
Херсон найближчі дні. Знову чомусь передмістя. Тут каби можуть бути, до речі, дуже важко. Іде біля води, дуже важко. На центр міста наводять, там, де можуть військові відпочивати. Таке відчуття, що це відома точка, локація, і якби там вже поруч були прильоти. Ще такий момент, гаражний кооператив, якісь маленькі будиночки, гаражі, там також буде все палати. Херсонщина окупована, давайте дивитись, що чекає, що на фронті. Чому показує, що там рух буде вперед-вперед. Херсонщина окупована, що чекає, що буде. І ми беремо в полон. І, на жаль, показує, що і наші можуть потрапити в полон. Дуже сильно руйнує прифронтову інфраструктуру. Можливо, там, знаєте, якийсь перехід, як дамбочка, міст, може, не міст, а канал. От щось важливе для водопостачання також буде обстрілювати. Херсон. Херсонщина окупована. Мало також інформації, але, знаєте, дуже швидко змінюється ситуація на фронті. Ми як пропустимо момент десь прориву, але ми його зустрінемо гідно. Не переживайте, дуже багато дронів буде. Вони засиплять військовим як якоюсь хімією. Мені показує таке, знаєте, як хмара така токсична. Я думаю, що це і до передмістя, до району також дійде ця хмара. От щось буде, якийсь запах дивний в місті. Дивимось Одесу, вітаю. Одеса найближчі дні. Що зі світлом? Перепади напруги. Може вдарити в енергетику. Є от якась загроза. Знаєте, тут у вас, до речі, віт і вітри, і погода сама, і природа, і ворог. Дасть якусь ніч поспати, не без цього, не без сну. Але ж знову. А потім підійме з новою силою. Будьте уважні до тієї атаки, атаки, яка розпочнеться десь о шостій-сьомій годині вечора. Дуже важка вона потім буде. Буде здавати, що от дрони залетіли, політали, значить все. Ні.
Одеса найближчі дні. Громихає в області, розкати над морем, будинки. І таке відчуття, як колокол б'є, знаєте, від хвилі. Лусне колокол. Смерть. У вас буде сильний обстріл, ще дадуть зброю. Чому ви боїтесь ядерки? Не буде у вас ядерки. Ну, не думайте про це. Може, по ЗАЕС провокувати, що, знаєте, що радіація до вас вниз потече. Не думайте про це. Поки за картою дурня, от про це точно не варто. Можливо, знаєте, і які, якісь ракети на ракетоносіях. Ну, таке. Одеса найближчі дні. Сила є, передмістя все одно попадає. Ну, пряме влучання в місто, багато вогню. Дивіться, тут можуть бути ракети. Тут не тільки шахеди, тут можуть бути ракети. І важка ціль, і маленькі. Маленькі, дивіться, ми якийсь сюрприз готуємо для ворога на воді, і він прям злютує. З глузду зійде. Там, де кораблі стоять, буде дуже гучно. Миколаїв, найближчі дні. Будемо вас краще видивлятися. Миколаїв, найближчі дні. Ну, Очаків, острови. Знову як омана. Там побахало, побахало, раз і на місто пішло. Над водою низько йде. З води заходить. Може бути і ракета, не тільки дрон. Швидкісна ціль. До речі, от якось день, ну, початок дня важкий. Миколаїв. Найближчі дні. Хоче в готель в якийсь, в ресторан. Ну, от як не може донавестись туди. Може там розвідник висіти. Миколаїв, найближчі дні. Про щось не попередять. Будьте дуже обережні. Прямо от, от про щось забудуть попередити. Або, знаєте, як тривога є, і написали, що на область пішло, а ціль, бачите, вже в себе вдома. Дуже обережно.